Боротьба за парк на розі вулиць Рівненської та Сидорова в Костополі триває вже чотири роки. Там поруч зі спортивним майданчиком розпочали зводити житлові будинки. Люди не змовчали і пішли в суд.
Наша міська рада е, з незаконними рішеннями е, розділила спортмайданчик, сквер із спортмайданчиком в місті Костополі. Е, За три роки три ділянки з чотирьох е, ми виграли, Е, ділянки повернуті громаді. І залишилася ще четверта ділянка.
Цю ділянку розміром вісім соток в приватну власність передали ще в дві тисячі четвертому році. Потім власниця землі подарувала її іншій людині, яка в свою чергу взагалі її продала. Люди переконані, що виділення ділянки відбулося із порушенням. Проте Костопільський районний суд вимоги щодо повернення землі у власність міста не задовільнив. Жителі подали апеляцію. Суддям демонструють генеральний план міста, де вказується, що суперечлива територія є сквером, а ще як доказ зачитують відповідь з міської ради.
Станом на перше січня дві тисячі четвертого року та на перше лютого дві тисячі четвертого року цільове призначення земельної ділянки, як розташоване місто Костопіль, вулиця Рівненська, п'ятдесят один, визначено не було у зв'язку з тим, що ділянка не була сформована взагалі. Як вона з'явилася ділянка?
Проте у Костопільській міській раді генеральний план доказом не вважають.
Генеральний план, якщо я не помиляюся, не скажу точно, він у вісімдесятих роках був затверджений. Відповідно, він не може відображати тієї ситуації, яка зараз є в місті.
Генеральний план забудови міста Костополя. За, за, за який рік він є у вас чинним?
вісімдесят шостий, здається, дев'ятий затвердження.
Після цього зміни, після цього зміни вносилися?
Ну, зміни вносяться відповідно до...
Ви не треба мені розказувати порядок. Ви мені скажіть, чи вносилися зміни в цей генеральний план?
Він у нас не зберігається, по-перше, не в міській раді не зберігається. Він зберіг... Не вносились. Він такий, як є.
Не вносились. Тоді скажіть, будь ласка, згідно з генеральним планом забудови міста Костополя, оці землі, де знаходиться спортивний майданчик, і відповідно до рішення апеляційного суду Житомирського адміністративного, знаходиться сквер.
Там...
Воно відповідає е, генеральному плану?
Воно не відповідає дійсності. Бо так.
В генеральному плані як значаться ці землі?
Свої аргументи і в представника вже колишньої власниці, яка і продала скандальну земельну ділянку.
Костопільською міською радою приймались відповідні рішення на виготовлення містобудівних обґрунтувань, так званих, які на той час можна було ще робити відповідно до вимог земельного кодексу. Було погоджено архітектурно-містобудівною радою, в тому числі Наумець, яка на той час була головним архітектором району, і вона це підтвердила, і вказала, що забудова місцевості може проводитися не тільки по генеральному плану, а й по іншій містобудівній документації.
У підсумку колегія суддів засідання переносить, а сторонам радять зібрати додаткові та чіткіші докази. Тетяна Климчук, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».